Всім привіт! Після того, як я виклала уривок із практики астрологічної про коридор можливостей і про те, що астрологія здатна покращити якість життя, надійшли запити, що було б класно мати от такі інструменти, за допомогою яких підсилити свої можливості і покращити якість життя. Тому я вирішила роз'яснити саму концепцію астрології. Взагалі, як астрологія працює. Людина, от дивіться, людина народжується з певним набором властивостей, які розвиває протягом свого життя. І традиційна західна астрологія, вона дає можливість проаналізувати от цей набір властивостей, задачі людини, шлях розвитку в різні періоди життя за допомогою планетарних циклів. Інтенсивність того, як ви розвиваєтеся, залежить лише від вас. І за допомогою астрології можна проаналізувати оці етапи розвитку такими широкими мазками. Але ж життя людини тут і зараз, і саме від вашого теперішнього вибору, рішення, залежить результат. Тому найефективнішим, я вважаю, є спосіб використання можливостей астрології саме в сьогоденні. І саме через аналіз тієї точки, в якій ви вже знаходитеся тут і зараз. Тому, коли до мене приходять на консультацію клієнти, я завжди прошу, щоб людина сформувала свій конкретний запит, спираючись на те, що людина має на теперішній час. І тут треба реальні історії, які відбуваються в житті людини. Ну, я скажу так, що насправді не приходять люди за астроконсультацією в стані повного щастя і задоволення, наповнення. Зазвичай звертаються люди за допомогою в різних життєвих ситуаціях, щоб знайти рішення. Ситуації можуть бути самими різними. Від там «я не можу завагітніти, у чому причина, і чи зможу взагалі мати дітей, і якщо так, то коли?». До таких, наприклад, ситуацій, як там «я відкрила бізнес або відкрив бізнес і не можу вийти в нуль». А в перспективі хотілося б в плюс десятикратний, а то й більше. Чи, наприклад, є там проблеми з дитиною, от що робити? Є проблема з чоловіком, от що робити? Ну і так далі. Все як у всіх. У всіх цих поточних ситуаціях є початок, є розв'язка і є завершення. Це цикли. І вони складають наше життя. Ну, от сприймайте навіть, знаєте, як різні рівні квесту, які треба пройти, щоб розвиватися. У нас, ну, не можуть бути однаковими, наприклад, там взаємовідносини на протязі всього життя з батьками, чоловіком або дружиною, дітьми, друзями, ну, взагалі оточенням. От всі ці люди в нашому житті Вони нам необхідні для нашого розвитку. Зворотна сторона, що і ми для нашого оточення теж є цим джерелом розвитку. І астрологія має інструменти, по яким можна спостерігати за цими важливими циклами через аналіз планетарних циклів в вашій карті. Тому, коли я говорю про коридор можливостей, я маю на увазі, що от ті поточні події, які відбуваються вже в вашому житті, їх можна пройти на різних рівнях. Можна докласти зусиль, да, прожити подію максимально. Можна не включатися і просто пройти рівно. А можна взагалі відпустити, да, і пройти крізь ті можливості, які даються. Наприклад, ви зустрічаєте людину, у вас зав'язується розмова, вас щось об'єднує, формуються нові ідеї, спільні і бажання. Це робота синастрії, тобто сумісності, яка починає працювати з хвилини знайомства. Астрологія може допомогти проаналізувати сумісність і виявити, які сфери життя активізує ця людина, тобто яку задачу ця людина виконує у вашому розвитку. Для чого ця людина прийшла в ваше життя? Далі ви спілкуєтеся і поступає пропозиція від цієї людини, наприклад, створити сумісний проект. Ініціатива – це от вже цей важливий момент. І тут астрологія має такий інструмент, як аналіз карт ініціатив. Ви будуєте карту ініціативи і вже бачите, які перспективи сумісного проекту можливі чи неможливі. Або які ризики може, можуть виникнути, виникнути в цій сумісній співпраці. Далі, спираючись на підказки зірок, ви можете вже включитися от в цей самий коридор можливостей, по якому ви вже йдете, і скористатися можливостями елективної астрології і підібрати сприятливу дату для вашого сумісного вже починання. Тобто тут ви вже проживаєте певний сценарій свого життя, ви вже вбудовані в певну історію, яку можна пройти на різних рівнях. Рівно пройти і буде, що буде, або протоптати собі от саме цю сприятливу стежку, найкращий шлях до реалізації. Ну, це так званий метод протоптування доріжок за допомогою карт ініціатив, карт починань, подій, елективних і хорарних карт. Це все прості види карт, які досвідчений астролог використовує кожен день, щоб покращити якість життя свого, своїх клієнтів по запиту, там, підсилити можливості, надані долею, або уберегти себе від ризиків. Наприклад, притулитися до стінки в коридорі подій, поки каток, да, той, що топче все на вашому шляху, він котиться на великих обертах. Я, звичайно, можу провести вас по цьому коридору можливостей. Але е, ніхто краще вас не буде зацікавлений в вашому житті. І саме тому я от всім раджу вивчати астрологію, набути знань і створювати свої сценарії на більш свідомому рівні.
Тому я хочу запросити всіх доєднатися до першого модулю курсу мого «Традиційна західна астрологія», який стартує вже п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Пройшовши перший модуль, ви практично зможете аналізувати карти ініціатив, починань, карти подій, хорари і елективні карти. Ще раз хочу наголосити, що астрологія – це спосіб підвищити якість життя і зменшити ризики там, де вони є. Деталі курсу я виклала на своєму сайті Вікторія Ковальчук, посилання буде в шапці профілю. Будь ласка, долучайтеся, буду рада вас навчити, передати ці неймовірні знання. На сьогодні у мене все і до зустрічі!